На зустріч із депутатом міської ради від партії «УКРОП» Дмитром Чмілем прийшли мешканці двох виборчих округів. Адже через нове законодавство один округ взагалі залишився без свого представника у владі. Втім, проблем від цього менше не стало, адже саме у цьому мікрорайоні міста розташована найбільша кількість панельних будинків. Встановлення шатрових дахів, утеплення, ремонт підвальних розгалужень. Про це та багато іншого говорили під час зустрічі.
Основна наша мета зустрічі – розказати мешканцям мікрорайону, як вони повинні в цих нових умовах себе поводити, щоб в належному стані підтримувати господарку їхніх будинків.
За словами депутата від партії «УКРОП» Дмитра Чміля, від початку року до нього вже надійшло більше трьох десятків звернень. В основному люди скаржаться на комуналку. До того ж, з 1 липня починає діяти новий закон про ОСББ. Але мало хто пояснює людям його переваги і недоліки, і тим більше робить у цьому напрямку якісь реальні кроки.
Окремо буде титульний лист по освітленню мікрорайонів. Другий – це по встановленню доріг. Наприклад, тут у нас найбільша проблема на тролейбусній від школи до гуртожитку Галицька, 134. Друга проблема – це є ініціатива була мешканців по Галицькій, 124, це малосімейка.
На зустріч також запросили представників департаменту комунального господарства міста.
Все залежить від того, як організовані люди всередині будинку. Там, де люди дійсно організовані, звичайно, що для них що стосунки з звичайним управителем, що ОСББ, для них це буде приблизно однаково.
Пані Богдана сумнівається у тому, що мешканці її будинку, який розташований на Тролейбусній 17А, будуть організованими. Аби бути обізнаною в усіх законодавчих змінах, жінка прийшла на зустріч із депутатом.
Живуть пенсіонери, і з пенсіонерами тяжко працювати, говорити, пояснювати, що до чого. А у нас будинок цегляний, біла цегла і плісінь, пліснява. Холодний будинок, хоч і є опалення.
Депутат від партії «УКРОП» Дмитро Чміль обіцяє проводити такі зустрічі регулярно, щоб мешканці його округу були готовими до усіх нововведень.